Добрий день, друзі! Ми з України. Ми на українському каналі на Ютубі PozutuVIV. У нас сьогодні на столі пряник оздоблений ось так. Чому? Але не хлібом єдиним живе людина. Ми сьогодні про борця за Україну Василя Стуса. Василь Стус, терпець тебе шліфує. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що вбрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Василь Стус. Лист синові Дмитру. Бути собою. Буває часто, людина знає бозна скільки, але розмовляти з нею вкрай нудно, бо вона нічого не тямить розповісти цікаво. В неї нема свого стержня хребта, до якого кріпиться вся кісткова система. Тобто така людина не має самої себе. Все інше – телевізор, машину, дачу, штани, професію – має. Це гарба сіна, сяк так наваленого на купу, під якою пищить, як руда миша, квола натурочка маминого мазунчика. Хай навіть із сивим волоссям на голові. Це вкрай безнадійний варіант людського існування, бо тут уже ніхто не порятує, коли немає самого себе. А коли людина має себе, свій хребет, свій центр, свою основу, свою гравітацію, сказати б, тоді все падає на свої місця. І людина схожа на Ейфелеву чи Останкінську башту, а не на гарбу сіна.
Друзі, а що ви думаєте з приводу сказаного Василем Стусем? Пишіть коментарі. А ми віримо, що все буде добре. До нових зустрічей! Підписуйтеся на наш канал. Так ви підтримайте український контент. А разом ми сила. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, щоб ми і ви щасливо жили. До зустрічі!